Онлайн-постановка на військовий облік через Резерв плюс. Міноборони розпочала тестування даної функції. Про це було оголошено на сайті Міністерства оборони України тридцятого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Отже, та частина військовозобов'язаних громадян України чоловічої статі, кого це стосується, зможуть стати на облік дистанційно, без особистих візитів до Т Ц К та паперових процедур, як зазначається в оголошенні Міноборони. Для жінок, які підлягають військовому обліку за фахом, онлайн-постановка наразі недоступна. Для взяття на облік їм потрібно звертатися до Т Ц К С П. Щоб долучитись до тестування, потрібно заповнити відповідну форму, посилання та інструкція, як працюватиме, бажаючі зможуть знайти у оголошенні на сайті Міноборони. Зазначається, що у тестуванні можуть взяти участь чоловіки, які ще не перебувають на військовому обліку та яким у дві тисячі двадцять шостому році виповнюється сімнадцять років, або на момент подання заяви є від двадцяти п'яти до п'ятдесяти дев'яти років. Чоловіки від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років поки не залучені до функції. Отже, якщо хтось вже з вас скористався вказаною процедурою, напишіть свій відгук у коментарях. Всіх з Новим роком!